Вітаю вас. Це програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук. Я веду розмову з Віктором Шишкіним, відомим юристом, правозахисником, громадським активістом. Віктор Іванович, минулої програми ми з вами говорили про питання введення, невведення воєнного стану, правові наслідки, які за цим ідуть. І от дивіться, зараз ситуація така, що дуже багато добровольців, ті, хто перші взяли зброю на захист України, пішли захищати її, гинули за Україну, зараз опинилися поза правовим полем. Їх піддають юридичному переслідуванню, їх кидають за грати. І з формальної точки зору вони є злочинцями. Розумієте, ну, ми зараз не будемо торкатися того, що не було оголошено режим Воєнного стану, так.
воєнного стану.
Але крім права, є ще й момент моралі. От дивіться, де ця грань проходить? От слідчий, який порушує кримінальну справу проти добровольця, знаючи, що це не є злочинець, що це людина, сім'янин, був в мирному житті інженером, він пішов на захист батьківщини, і там десь, евакуюючи пораненого, йому довелось брати якийсь автомобіль чужий і на ньому рятувати побратима. З формальної точки зору це злочин. Ну, але ж ситуація була інша. От як тут бути? Як от бути цим юристом? Бо вони часто ховаються, я розумію, що сумління, докору сумління їх поїдають, і вони ховаються за цей кодекс. Але от де тут грань? От як її знайти? Бо це дуже важливо. Воєнний стан не вводиться. Тобто режим діє мирного стану, АТО. А в цьому режимі формально, знову ж таки, наші добровольці, наші патріоти, ті люди, на подвигах яких треба виховувати своїх дітей, опиняються поза правовим полем, вони стають злочинцями. Це ж ненормально, це ж шизофренія якась.
Пане Володимире, ви дуже вірно кажете, з точки зору моральності, з точки зору виконання вищого обов'язку захист батьківщини. Да, ми зараз не будемо аналізувати, як минулого разу, що я казав, що треба зри в корень, як говорив Кузьма Прутков, а корень – це в правовой режим. У нас нема сьогодні правового режиму воєнного стану, хоча є всі умови воєнного стану, і таким чином президент просто був зобов'язаний його ввести хоча б для захисту власних громадян. Я неодноразово на різних лекціях казав, що в 41-му році піонер, який десь під Києвом швирнув гранату в німецький танк, диктатором товаришем Сталіном був захищений набагато серйозніше, ніж сьогодні чесний доброволець в некомуністичній державі Україна, який пішов воювати і відстоювати свою батьківщину. Чому? Тому що тоді був воєнний стан, введений Сталіном на всіх округах, які там, здається, до Урала. Не на всій території України, але тобто Радянського Союзу лише, В певних округах. Неведенням, да, але як бути слідчим і як бути добровольцем? Добровольці вважають, що вони виконують свої зобов'язання, виходячи з 65 статті Конституції. А Конституція – це норми прямої дії. Нормальний слідчий, нормальний прокурор повинен комплексно підходити до всіх ситуацій. Він повинен з'ясувати об'єктивні обставини і суб'єктивне відношення, тому що злочин, я вже писав, коли відстаював оцих хлопців, це всією теорією права, це об'єкт, суб'єкт, об'єктивна і суб'єктивна сторона, і ще причина, зв'язковий наслідок. Значить, відсутність хоча б одного із попередніх чотирьох елементів не складає складу злочину. Це аксіома, яку вони повинні були вчити в будь-якій школі. Тому ми розглядаємо суб'єктивну сторону. Суб'єктивну сторону він захищає, він діє в певних умовах. Перший він захист, а інше. В цих умовах є така стаття, я про нее неодноразово говорив, по Кримінальному кодексу за кримінальну крайня необхідність. Навіть в мирний час, навіть в невійськовій ситуації, навіть не в умовах агресії, людина звільняється від відповідальності, якщо вона захищала інтереси суспільства чи держави і завдала шкоду комусь. Тому що вони діяли в умовах крайньої необхідності. Наприклад, наші добровольці для того, щоб врятувати свого побратима пораненого і довести його до госпіталь, зупиняють автомобіль, вибачаю за грубость, викидують всіх пасажирів його і везуть. Вони діють в умовах крайньої необхідності. Нужно, наприклад, треба перевести додаткову якусь групу на того, щоб розблокувати заблоковані колаборантами або російськими військами нашу групу. Також використовується якийсь транспорт приватний. Вони діють в умовах крайньої необхідності, тому що вони повинні допомогти побратимам, які перебувають в оточенні. То, звичайно, що тут є, але кожен нормальний слідчий повинен думати на все це, дивлячись через призму принципу верховенства права, який записан в Кримінальному кодексі, через уже безпосередньо через диспозицію статті 39 крайня необхідність. І таким чином вирішувати, я назвав лише дві, я не буду, брак часу не можу в сукупності всі, але дивитися на це з точки зору нормального комплексного юриста, а не лише от фрагментатора.
І лише тут дуже важливий момент, що не лише дивитися з позиції, так мовити, букви закону, але й Ширше і розуміти, що за неправомірні рішення, за неврахування цього може також бути відповідальність, що є важливо, бо це каліцтво доль, причому доль тих людей, які ну, мають бути взірцем в нашому суспільстві.
Звичайно. Володимир, я не знаю,
Це вбивство моралі, це вбивство, ну, це перевертання з ніг на голову всього.
Так. Я не знаю, чому їх там вчили в університеті, слідчих і прокурорів, але в університеті мали вчити. Правосвідомість, праворозуміння, яке в тому числі є базою для того, що я назвав суб'єктивна сторона. Тобто відношення людини, з якою целью, з якою метою він зробив оцей вчинок. Тому що це вчинок, забрали в когось автомобіль, це не для власного збагачення. Як Порошенко в офшори переганяє гроші для власного збагачення. Це вони вчинили для того, щоб врятувати своїх побратимів. І ця мета повинна бути зазначена в суб'єктивній стороні. Значить, тобто вот такі вот елементи, вони виходять із формального закону, вони вище піднімаються, як ви сказали.
Вони на рівні права, вони
Вони на рівні права, на рівні моралі, яка вже є складовою частиною верховенства права, тому що верховенство права – це не верховенство закона, де закон лише один із елементів, а там запускаються інші додаткові складники,
важливі.
про які повинні їм говорити на лекціях в вузах.
Да, які, як цю цитуючи як язиком Пушкіна, всіх нас учили понемногу, чему-нибудь и как-нибудь. Але, Віктор Іванович, ще таке питання. А Верховна Рада от могла б, наприклад, враховуючи те, що, ну, президент не хоче вводити воєнний стан, могла б прийняти, наприклад, закон, як це можливо в правовій площині вирішити це питання, щоб нарешті залишили в спокої, припинили цю ганебну практику переслідування добробатівців. Закон про відсутність відповідальності на цей період якось це можливо юридично?
Можливо, навіть сьогодні на цьому мітингу, який відбувався національних сил патріотичних, Свободи, Національного корпусу і Правого сектора біля Верховної.
Я нагадаю, мітинг, який 22 числа, 22 лютого відбувався.
Так, то там було заявлено, що Верховна Рада прийняла, я не зрозумів, який акт, але он, мабуть, закон проголосували, під тиском, мабуть, і вулиці також, я маю в виду моральним тиском вулиці і той частини патріотично налаштованих депутатів, які були в парламенті, закон про амністію вот, всіх добробатовців і інших осіб, які от здійснили от такі дії.
Хоча я, наприклад, вважаю, що це, з моєї точки зору, не зовсім правильно, їх треба було б і без амністії звільняти, тому що вони діяли в умовах крайньої необхідності. Але для того, щоб недоучившихся, як ви сказали, слідчих, щоб вони не притягували до відповідальності, мабуть, вот такий закон, хоча він не зовсім, як кажуть, правовий, але необхідний. От да, в таких от умовах, в крайніх умовах, він, мабуть, необхідний.
Ну, хоч щось, да, хоч.
Якщо це дійсно, бо я його ще нічого не бачив, це так заявили депутати від «Свободи», які виступали, що, бо вони виступали, потім пішли в парламент, потім знову вернулись, то вони про це от говорили, що нібито такий закон проголосований.
Ну, будемо сподіватися, що це так. Я дякую вам за участь у програмі. Це була програма «Точка зору». Віктор Іванович Шишкін давав інтерв'ю. Вів програму Володимир Тетерук. Хай вам щастить.